Проблема і Mercedes — це все EQS. Дуже проблематична тачка. Отут лінія на аукціоні машин, які були продані, виявлені якісь проблеми, і їх вернули назад. Не то, що на дилерську, а на аукціон. Ви представляєте, які там проблеми? Всі проблемні тачки, вони тут. О, добрий день. Prius – це хороша, надійна, економна машина, але в них є ряд типових проблем. Наприклад, коли ви бачите отаке от біле масло, бачите, воно просто біле, то це значить, що там поганий head gasket. Ремонт коштує від 1,5 до 2 тисяч доларів. І ще коли він заводиться, ну не факт, що заведеться, звісно, він ричить. Так, чекаємо. Слухайте. Зараз, зараз буде. Зараз, зараз, уважно слухайте. Газку. О-о-о. Ні, ну тут вже можна і без діагностики поняти, що на рулю і коні всі повтікали. 2019 рік, Honda Fit. З вигляду хороша машина. Нічого, в принципі, не бракує, там якісь маленькі косячки, навіть ковпаки цілі. 2019 рік, 218 тисяч миль пробігу. А ви все ще думаєте, що ви купили ту королу на Фейсбуці за 5 тисяч з пробігом 90 тисяч миль. Отакі ото пробіги в Америці бувають. Ви просто подивіться на цього красунчика Mitsubishi Outlander Sport 2018 рік на отаких от дісочках. Хороша резина, 96 тисяч миль пробігу. Є все, що є в сучасній машині, і ви її можете купити вже сьогодні. Все, що треба зробити, це просто приїхати до нас на тест-драйв і все. І, звісно, гроші. Гроші ніхто не відміняв. А якщо нема грошей, то можемо оформити кредит. Так що звертайся. Увага, увага! Що це за відро? Тут значків натикали. Ой-ой-ой. Отак виглядають ключі до цього відерка. Отак виглядає екран. Це типу пікап. Голосуй і знаєш правильну відповідь. І правильна відповідь — це Rivian R1T, 85 тисяч доларів за бушку. Тобто це 2022 рік, і вона коштує 85 тисяч доларів. І ти ще попробуй її купити. Купити її зовсім непросто. Просто дебільнішого місця, щоб її завести, я ще не бачив. Отут отакий от пройомчик. Ви берете оту свою карту-ключ.
Карта ключ. А, все. По суті. Ні! Ви берете цю карту ключ, запихаєте її туди під обшивку. О! І з четвертого разу на ній можна їхати. Ну що це за п***ць? Як таку херню могли придумати, муха, в 2022? Не машина, це трак. З місця я прям боюсь стартувати, тому дує чи не п***. Це 100! Це вже була сотка. Йо! Це просто прикол. Ну, типа, ну це не Tesla Model X, там де ти такий їдеш, типу, на комфорті. Це такий, ну, трачок. Типа, американська машина, ну, як грузовичок. О! Це все, це все. Це коштує всіх грошей світу. Просто.
Хочете надійну машину за дешево? Це Toyota. Хочете економну машину? Це Toyota Highlander Limited. Машина 2005 року. Ви просто подивіться. Ви просто подивіться на цей стан.
Бобину, то я розумію, за машиною слідкували і дивилися. Заводимо. Все, вона завелась. Гібрид безшумно. Завелась. Музичка грає. Toyota. Підігрів сідунь. Та ти що, яка красота. У нас взагалі вже є там 30 машин, щоб ви розуміли. Так що приїжджайте, поки оці люди ще не забрали і не купили, то у вас є шанс ще щось приїхати і купити. Бо все розлітається дуже швидко. От чудо не часто зустрінеш на аукціоні. Audi 90 Quattro. Як її тільки не називали. Її називали зубило, чи то вже було не зубило. Але машинка виглядає так, то нічого. Таку останній раз я бачив в Червоноградському дворі. Ого, які кнопочки. Блокіровка диференціала. Та ти що? Механічка. Механічка. Окей. Окей. Окей означає, що можна заводити. Привіт з минулого. Honda Civic Hatchback. Ти просто подивись на цю красоту. Бобин. Руль не з тої сторони. Оп. Іменно так японці і сідають в машину. Та йошкін кошкін, тільки хотів прокататися на цій автокласиці, а вона, муха, не заводиться. Печаль біда. Фу, муха. Ну, точно незручно. Тут, як завжди, після апокаліпсису ніхто не пилісосив десятиліттями. Знайшов таку цікаву баночку. Креско Premium Flower Sativa. Хто знає, що то за насіння таке тут було всередині?
Може, щось з нього виросте чи що? Трошки осталося. Треба відсипати.
Увага! Запитання. Що це за відро? Ні, це не бальзам зв'язочка, це машина, і вам потрібно знати її марку. Виглядає все якось так. Це бляха-муха зірочка. Давайте подивимося, заведеться чи не заведеться. Ох! Завелась. Хамуха, і камера запотіла. Це потієте ви від того екстазу, як ця машина виглядає. Звучить, звісно, як Chrysler. Chrysler LeBaron. Якщо ти хочеш стати бароном або баронесою, машина спеціально для тебе. Коштує таке чудо зараз в районі там 2-3 тисяч можете взяти на Uber Eats, ханяти літо, кабрик. Красота.
Представляю вашій увазі найбільший серійний <laughs> пікап просто в світі. Ford F750. Ви бачите, отам стоїть гелік. Ця машина просто в два рази більша. 6 літрів, турбодизельок, отакий от вихлоп, отакі от колеса. Та ти що, яка краса. Тут просто сходи. Тут не підножка, тут от сходинка, сходинка друга, щоб залізти сюди. В салоні, звісно, тут 2006 рік. Блін, такий маленький салон, я вам серйозно говорю.
Оце я розумію, рухатися по кайфу на такій величезній лодці. Це просто не машина, а яхта. Ви подивіться, яка красота. Каділак. Муха, не видно його в дзеркалі, але Каділак красивий. Типову американську відповідальність на роботі. Прийшов я купляти отаку от штуку. Ціна 26 доларів. Ну, в принципі, нормально. Касир пробиває за 5 центів. <laughs> Каже, ну, сьогодні ти маєш супер deal. Я говорю, ну, може, це помилка? Той каже, ну, може, мені пофіг. І от таку от штуку, яка коштує 26 баксів, я купив за 5 центів і 1 цент податку. Америка.
2,5 літра Volkswagen, найнадійніший мотор. В такому от жовтому сонечку Volkswagen New Beetle. Ви просто подивіться на цього малюха. Надійна, швиденька, на шкірі, з підігрівом сидінь, з люком, з гарною музичкою. Все, що треба. У нас є більше 20 автомобілів в наявності. Так що приїжджайте, поки їх ще всі не купили. А розлітаються вони дуже швидко. Так що заїжджайте. Audi RS5. І просто подивіться на цю красуню. Та ти що, машинка? 2019 рік, якого хрена не купеха? Зато сідушечки. Зато пахне як. Ого, як хлопнуло. То був не я. Мум. Ну що, давайте подивимося. Пує чи не пує. Ух ти, курва! І це вже була сотка. Та йобен бобен, вона просто.
Бляха-муха, та бетонна стіна, я вам серйозно говорю, вона колись буде вдарена. Ви просто подивіться на ці американські ремонти. Ото я розумію, шпаклянули, так шпаклянули, не пожаліли. Вона прям відвалюється, щоб ви розуміли. Так, красота. Отак, якщо від'їдеш на кілометрів 4, то навіть не видно. Звичайне мусорне відерце Volkswagen, але якщо заглянути під капот, нас зустрічає отака от і**а. Просто подивіться, це Volkswagen Golf E 2015 року, електричка. Я, якщо чесно, навіть приблизно не знав, що такі бувають. А насправді бувають. А, конечно, конечно. Оу, вау, look like luxury. Що то за відерко таке? Ви просто подивіться на ці super technology. Super technology, та ти що? Видно, що дорого, багато, не з простої сім'ї. Голосуй і взнаєш правильну відповідь. Ну, а правильна відповідь — це Hyundai Genesis 2023 року GV70. Якось так воно називається. Якось отак воно виглядає. Та ти що? Самурайські очі. Ні, ну ті корейці, звісно, не тільки моркву вміють робити.